Яєчна атака на Дніпропетровщині. Кандидата в президенти Михайла Добкіна закидали яйцями в Павлограді, куди він прибув на зустріч із виборцями. Втім, його охорона встигла відкрити парасольку. Бодігарди до самого входу прикривали політика. Такий самий прийом Добкіну намагалися влаштувати і в Дніпропетровську. До аерокосмічного центру, де мала відбутися його зустріч з виборцями, прийшли свободівці. Вони зустрічали депутатів регіоналів криками «Ганьба!». Прибуття Добкіна чекали більше 2 годин, але врешті він скасував зустрічі з виборцями. Тож яйця свободівці жбурляли в нардепів регіоналів. Ті, на відміну від Добкіна, були без парасольок, тож яєчну атаку відбити не змогли.